Друзяки, почався стучок такий неприємненький стучок, уже так досить давненько, так по чуть-чуть, по чуть-чуть він почав з'являтися. Ну і на що грішиться? Так як за двигуном я слідкую, в середині осені я замінював кільця там і бачив двигун зсередини, бачу його ресурс, за клапанами слідкую. Періодичність стуку, от схоже, коли відкрутилося магнето. Коли привідкрутилося магнето, його можна діагностувати, відкрутивши оцю штуку, і там ударником вдарити, там закрутити його так, тому що воно на шпонки розіб'ється і буде халепа. Но відкрутивши оту кришечку, я побачив, що воно закручене. Також згадав, що я був замінював оцей генератор, тому що старий давав уже слабу іскру, переходом холодів, воно вже слабенько запускається. Старий давав 270 Ом силова катушка, ця 470. Можна також при купівлі взяти тестер і провірити також, тому що можна і новий купити там 250 Ом, а електроінструмент, він електрозапчастини вони не повертаються. Ну і я грішив на те, що я, можливо, по спешці не закрутив індуктивний датчик, і ота періодичність була схожа, що от б'є по виступу. Двигун все класно працює, робить, їде, но на холостих така-така-така-така. І стукає. І дивіться, що я помітив. Помітив те, що ось тут от все закручено, все добре. <laughs> Ну, таке рідкість трішки, як оце от. Дивіться. Я пальцем відкручую. Добре, що от кинулось мені оце от в очі. Також кинулось, нема одного успокоїтеля. Таке. Ну, таке. І всі три. Ось. Я відкручую. Всі три. Воно від обгоночки відкрутилося і пака-пака-пака-пака стукало. <laughs> Майте на увазі, щоб ви не лізли перший раз от туди, до поршня, тому що він може також лопотіти, коли вже яма, корито в циліндрі. Но якщо він не димить там і це саме, то дивіться до магнета. І бачите, яка штука. Зараз ударничком його на фіксатор червоненький. Не бійтеся, я от тільки червоним користуюся. Синій, зелений, там, ну я не знаю, можна трішки менше. Якщо таки не можете відкрутити, то нагріти. Ну, хоча вони відкручуються. Ну, ось така от неприємність, яка, можливо, комусь стане в підказку. Тросик в морози клинив, да? От сам тросик <laughs> замерзав. Я його просто від'єднав, продув, він за сезон, квадрик живе на вулиці, набрав влаги, і він довгий, ось там от набрав води, ось так от. <laughs> І мороз він замерзав. Заслонка ходить, ручка ходить, <laughs> а тросик підмерзав. Я його компресором видув, маслом змастив і масло туди от також задув трішки з бензином, вже не замерзає. Хто слідкує за каналом, хоче бачити, що буде далі, тому що з Новим роком, до речі, всіх з 2026.
Всіх благ, всім так. І хто хоче знати, що буде далі, от вже будемо працювати. СГшка 300 по гарантії. Працюємо, робимо її по гарантії. Хлопчина грошей не економив, коли робив, робилася поршнева, точився циліндр під оригінальний поршень, хороші прокладки, там афеновські чи оригінальні, не жалілося. 200-300 кілометрів жахливо почав диміти. Обкаточку хлопчина робив ідеально, я його знаю, він нормальний хлопець. І погано проточили циліндр. Погано проточили циліндр. Я не знаю, <laughs> все життя працюємо з токарем, ну буває таке. Але щось цього року він нам загільзував два рази недобре там. Буває, ну один раз гільза була недобра, один раз наїскос загільзував. Можливо, щось з станком сталося. Але про що я говорю? Про те, що хлопці, котрі починають працювати, давайте гарантію на роботу. Це вас проведе як механіків в життя. Не давайте на собі їздити, тому що у нас також за ЗГашкою було таке діло, що власник сказав, на певну суму ремонтуємо, там колінвал, вкладиші, повна капіталка була. І його малий по трасі там вау, 9 місяців. Через 9 місяців він телефонує і починає наїжджати, тому що має пару гривень в кишені і думає, що зловив Бога за ноги, а насправді він зловив когось другого за щось друге. І каже, вона піддимлює, я вас, коротше, утоплю. Ну, хорошого тексту, ще раз хорошого тексту. Каже, добре, я знайду професіонала, який діагностує, і вам перетелефонує. <laughs> Телефонує мені професіонал, каже, Ігорьок, слухай, Бодя, ну вони так вбили, каже, він просто знущається над ним, ну нічого тут, каже, не піддимлює, нічого, він просто от технічно каже, ну просто хотів, чувак бачив, що десь щось десь, він давай лошарів шукати. Таких треба нафіг. А от дійсно, коли бачите, що щось цей, ну, приїдуть запчасті, розточився другий циліндр під той же оригінальний поршень. Ігорьок розточив його безкоштовно через того же токаря, ну, вже нутроміром перевірив все. На кільця ми скинулися, там кільця більше 60 євро, на прокладочки з ним скинулися. Ну, а що таке? Тут треба, щоб воно паралельно далі йшло нормально, треба відповідати за свою роботу. Буває так, буває інакше. Після СГшки буде вже діагностика Лінхая. Це на передову він планувався так і після Нового року, тому що там люди, які скидаються на запчастини, це храм, і з пожертви ми віддали останній раз два квадроцикли. Один купився повністю і вложився там під 4 тисячі доларів повністю стоїло. Паралельно вони баги під 5 тисяч доларів купили. Ну, розумієте, кишеня не така Розтяжна. Ну, але я маю надію, що тут от з двигуном, якщо все добре, то шини нормальні, бачу, на піввісі не вистачає. Це Лінхай 400 чи 500, неважливо. Піввісі не вистачає. Кашара є, а піввісі не вистачає. Буде уже по нім відео. Ну, далі таке там. Ну, можливо, якщо власник дасть відповідь хоч якусь, тому що от з запуском розібралися тут з квадриком. Працює, двигун працює, але от ззаді підшипники пішли, ланцюг, от злітає, там потрібно робити. Але я щось написав перед Новим роком, дав інформацію, нічого не відповіли. Не відповіли, значить, на бік, працюємо далі. Ну, це десь там в кінці січня буде робитися. Апрільки не кивають, трішки не до того. Лайк, чекає Сергія, щоб забрав його на фронт. Повністю вже підготовлений. Чекаємо з Європи, ще один скутер має забратись на днях. Всім добра, слідкуємо. Все буде Україна!